Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі авторинку Карбазар. Як завжди, у нас на автомайданчику велике оновлення автомобілів. А що саме приїхало і по яким цінам, дивіться у сьогоднішньому відео. Підписуйтесь на канал, і я розпочинаю. Hyundai Santa Fe. вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, автомат, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Офіційно куплена в автосалоні машинка. Так виглядає ключ, і давайте подивимося на комплектацію даного авто. Так, друзі, автомобіль має безключовий доступ, чотири склопідіймачі з авторежимами, електрорегулювання дзеркал, пам'ять водійського сидіння та електрорегулювання пасажирського сидіння, підігріви передніх сидінь, мультикермо, повний привід, двозонний клімат-контроль, датчик світла та дощу. Позаду нас є шторки, підігріви сидінь, салон шкіряний, також є величезний панорамний дах, і це, друзі, у нас ще й семимісна версія. Автомобіль має задні парктроніки, камеру заднього огляду і досить приємних розмірів багажник. Mazda C X п'ять дванадцятого року, п'ятнадцять тисяч доларів, два і два дизель автомат, повний привід, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Друзі, нова Mazda і єдина в нас, в принципі, всі вже продали, які в нас було, було у нас їх три штуки. Лінзована оптика, перед, зад парктроніки, автоматична коробка передач, і йдемо в салон дивитися на комплектацію. Має мультикермо, багато різних датчиків, двозонний клімат, підігріви сидінь. В принципі, все стандартно. Також тут присутня задня шторка. І, друзі, це у нас повнопривідна версія. Range Rover Evoque двадцять три тисячі п'ятсот доларів вісімнадцятого року, дволітровий бензин автомат, повний привід, сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу. Авто має безключовий доступ, перед-зад парктроніки, камеру заднього огляду, шкіряний салон, електрорегулювання водійського сидіння, датчик світла, дощу, клімат-контроль та багато іншого.
B M W X п'ять, трилітровий дизель, вісімнадцять п'ятсот дванадцятого року, двісті дев'яносто тисяч пробіг, без підкрасів. Гарна комплектація ікс п'ять, пам'ять сидінь, мультикермо, клімат-контроль, підігріви та багато-багато іншого. Друзі, нагадую, що всі автомобілі, які стоять у нас на автомайданчику, продаються по ціні від власника без нашої націнки. І всіх їх можна придбати у кредит від нашого партнера компанії О Ті Пі Bank. До речі, наприклад, ось цей автомобіль Ford Focus вісімнадцятого року може бути всього-навсього за вісім тисяч гривень на місяць ваш. Зацікавила пропозиція? Обов'язково пишіть у коментарях, і ми вас проконсультуємо. Nissan Qashqai Plus два, семимісна версія одинадцятого року, дванадцять двісті, двісті тридцять пробігу, дволітровий дизель, механіка в комплектації Bose, не мальована. Комплектація дійсно гарна, друзі, у нас вже безключовий доступ, лінзована оптика, двоколірні легкосплавні диски, дуже красиві, мені особисто дуже подобаються. І дивимося, що всередині. А всередині у нас величезний панорамний дах, підігріви сидінь, двозонний клімат, камера заднього огляду, музична акустична система Bose, мультикермо. Чудовий варіант великого сімейного семимісного кросовера. Volkswagen Tiguan чотирнадцять дев'ятсот, дволітровий бензин на автоматі шістнадцятого року, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Дуже красивий салон, такий молочний з чорним іде, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, запуск кнопкою, підігріви сидінь та панорамний дах. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, сертифікований. Також він має камеру заднього огляду, І оглянути всі автомобілі можна щодня з десятої до дев'ятнадцятої. Приходьте ось сюди на офіс, тут є ключі, хлопці вам відкриють, покажуть. В суботу та неділю працює автомайданчик за графіком авторинку з сьомої до п'ятнадцятої. Що ж, друзі, попереду ще багато різних цікавих автомобілів. Не забувайте обов'язково підписуватись на, на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео, підтримуйте україномовний контент. Volvo ікс сі дев'яносто тринадцятого року, шістнадцять п'ятсот, два і чотири дизель на автоматі, двісті тридцять вісім пробіг, семимісна версія. Де двоколірний шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймачі та пам'ять водійського сидіння. Подивіться на ці тапки Volvo, дуже пасує даному автомобілю. Величезний кросовер. Як я і казав, друзі, це у нас семимісна версія. З нюансів по кузову є ось така м'ятинка на крилі, яка витягується, і трішки зачеплені дві дверки, і ось тут дверка тринута. Це у нас пластикова накладка. Peugeot двісті сім ес ві, шість тисяч доларів десятого року, один і шість дизель на механіці, сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Ось такий у нас великий позашляховик, це у нас SsangYong Rexton два. два і сім дизель, сто десять пробігу, автомат одинадцятого року, десять тисяч дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Чотири склопідіймачі має, пам'ять водійського сидіння, дерев'яні ставки, клімат-контроль і красивий білий шкіряний салон. Ну, багажник, друзі, я скажу, тут величезний просто. І високий, і широкий.
B сім Passat дев'ять вісімсот п'ятдесят одинадцятого року, один і чотири бензин, сто сімдесят тисяч пробіг. В дуже гарній комплектації, зараз вам її продемонструю. Подивіться на цей розкішний коричневий шкіряний салон з алькантарою. Мультикермо, датчик світла та дощу, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автохолд, величезний панорамний дах. Дуже-дуже гарна комплектація. Також тут електропривід кришки багажника, присутня задня шторка. Машина свіжо пригнана до нас на майданчик саме, але вже з пробігом по Україні. Шкода Octavia А сім, один і шість дизель, автомат, шістнадцятого року, двісті дев'ять пробігу, ціна тринадцять тисяч двісті доларів. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, датчик світла дощу та мультикермо. Ну і звісно, Шкода величезний багажник. Також, друзі, тут присутні задні парктроніки. Задня шторка також є. Машинка свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Авто пригнано, до речі, з Голландії. Гібридне Peugeot три тисячі вісім тринадцятого року, дволітровий дизель, автомат, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Це у нас, ще раз наголошую, гібрид. Що ж, давайте заглянемо у салон даного автомобіля. Тут має чотири склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат, повний привід. І, друзі, розхід автомобіля три літри по місту, чотири літри по трасі. І так, багажник гібрида відрізняється тільки тим, що тут немає ось цих пол-, цієї полички, яка є в звичайному три тисячі восьмому. І він трішки компактніший. Але, в принципі, тут достатньо місця. Volkswagen Sharan тринадцять сто, дволітровий дизель, механіка, семимісний, повний привід, дванадцятого року, триста сімнадцять тисяч пробіг. Ось такий ексклюзив до нас завітав на автомайданчик. Має два ключі, можна за допомогою них відкрити бокові дверки. Давайте заглянемо до нього всередину, адже комплектація тут в дійсності класна. Друзі, авто має чотири склопідіймачі, мультикермо, двозонний клімат, механіку шестиступку. Авто саме паркується, адже тут парктроніки триста шістдесят, автохолд, величезний панорамний дах. Також двері відкриваються самостійно.
Це в нас семимісна версія, величезний сімейний автомобіль. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований і без пробігу по Україні. Автомобіль, окрім передніх та задніх парктроніків, має ще й камеру заднього огляду. Ось такий автомобіль у нас є. Це ВАЗ три шістсот десятого року, сорок вісім тисяч пробіг, один і шість бензин, два ключі, два комплекти гуми. Toyota Versa, дванадцять тисяч доларів, дванадцятого року, дволітровий дизель на механіці, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Авто в гарній комплектації, з мультикермом, на механіці, з клімат-контролем, панорамним дахом величезним. Автомобіль свіжопригнаний з Франції, без пробігу по Україні, чистенький охайний салон. І, друзі, це у нас, до речі, ще й семимісна версія. Друзі, Passat бі п'ять чотири дев'ятсот, один і шість бензин на механіці другого року, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. У нас в кузові седан, завітав до нас на автомайданчик без пробігу по Україні автомобіль. Так виглядає у нас салончик. Кого зацікавив, приїжджайте та оглядайте на автомайданчику. Що ж, друзі, ось такі автомобілі продаються на нашому автомайданчику. Як завжди, я вам показав тільки новинки, в наявності понад сто п'ятдесят автомобілів, які ви можете оглянути щодня. Бажаю всім спокійного вечора. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підтримуйте україномовний контент, забувайте про все російське, підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.